Ось настали в нас затяжні такі дощі, або якщо не дощ, то хмари, вітер, осінь. Вже декілька днів сонечко, якщо і появляється, то на секунди, на секунди. І зараз покажемо <clears throat> недовго, бо в мене є декілька сюжетів. Про нагрів води окремо покажемо. Люди запитували, як в кінці жовтня, 19 жовтня сьогодні, як воно буде осінь, для чого ти там грієш влітку рушничок чи теплу підлогу. Ну, я не можу об'яснити, для чого рушничка сушити, для чого має бути в ванні сухо, а не волого. Я не можу їм це об'яснити. І для чого має бути в ванній кімнаті комфортно. Значить, що працює на сьогодні панельки? День сьогодні у нас вихідний, нічого ми ж не споживаємо, тільки побут. Тільки побут. <clears throat> На даний час бачимо таке небо не низьке, темне, але трошки-трошки видно, тобто де сонечко, є трошки світліше. Це говорить про те, що генерація має бути не саме гірша. Генерація буде не саме гірша. Вночі включали мережу, бо нам не вистачає сонячної енергії. На даний момент бачимо 4 кВт дає сонечко. Дає 4 кВт. Батарейка зарядилася, було вранці 20%. Зарядилася до 39. До 39. І ми сьогодні спожили електроенергії 21 кВт. 21 кВт година. Із них приблизно 6 кВт годин спожили просто вночі. 4 кВт дає, заряджається батареєчка. Заряджається батареєчка. Готувалося сьогодні. Зараз покажемо, що ми таке споживання. Готувалося, як завжди, поросяткою. Бачимо, така 8 літрів, що каструлька. І тут ця каструлька, це сьогодні готувалося. Далі йдемо в будиночок, що у нас там використовується. В принципі, не в одному будиночку, а в двох. Все одне не буду виключати. Все одне розкажемо. У нас така розруха, я не знаю, як хлопці справляться. Ми знов їдемо. Розвалили будиночок. Мені, ну, не зовсім розвалили, але <laughs> так. Частинку поламали. І саме головне, що у нас немає опалення. Тобто ми зараз сидимо без опалення. <clears throat> Було прийнято рішення. Було прийнято рішення. Ось таке у нас рішення було прийнято. Швидкоруч, щоб не заморозити сім'ю. Влітку я все одно його не купив би для охолодження, це було б для мене, <laughs> як то кажуть, закруто. І зараз, як то кажуть, не до того, розходи без того. Все ж таки, бачите, тут залишилися які деталі хлопці монтували. Я потім. Купили ми <clears throat> кондиціонер, тепловий насос, і у нас опалення взагалі немає. Чому немає? Бо немає димохода. Немає димоходу, бо там хлопці повалили. Що у нас в будиночкові? Зараз заходимо. В будиночкові 20, ну майже 23 в цій кімнаті. Двері відкриті. Чому відкриті двері? Бо погано розподіляється повітря. Погано розподіляється повітря. І в цій кімнаті, де стоїть кондиціонер, бачимо вже 27.
Ну, може, ми знизимо, може знизимо. Трошки проблема в тому, що. Ну, давайте ще зайдемо, ще тут глянемо, що у нас на термометрові ще в суміжній кімнаті. Ну, в суміжній кімнаті тут 23,5. Мабуть, ми не сильно будемо знижувати. Про кондиціонер ми розкажемо пізніше. Що мені сподобалося, що не сподобалося. Можна так навіть глянути, як косо його навісили мої хлопці, бачите? А трубка для виходу туди має бути. Ну, це про це окремо розкажу. Що мені подобається, з чим стикнувся. Це ми знімемо на окрему роличку. Просто хотів сьогодні показати, що нас вистачає для побуту. Готувалася одна плита, друга, третя. Гріємо повністю будиночок, мережу вимкнули. При тому всьому ми заряджаємо батарею хмарами, холодом і хмарами. Холодом і хмарами. <laughs> Заряджаємо батарейку. Більше того, не вистачає нас, ну, кондиціонер не може задути всі кімнати, то там вже йде такий масляний радіатор в одній кімнаті і електрична підлога в двох там місцях є. Тобто повністю електрикою ми обігріваємо будиночок, обігріваємо до комфортної температури. Ну, оця біда, а ну ми купимо сюди, бачите, включимо в розеточку, купимо ватметра, покажемо. Це буде дуже цікаве відео, покажемо, наскільки дає. Ну, так, по всіх моїх таких <laughs> без розрахунків, глянути, наскільки на інверторі воно бере більш-менш. Більш-менш. Бере воно зараз, ну, менше 1 кВт, менше 1 кВт бере навантаження. І по теплові там пише десь 3,5 може давати на максимумі. Але я ставлю теплову пушку, знаю, як вона гріє, 3 кВт, ну, десь на 3 кВт зараз гарантовано дає. Тобто зараз 1 до 3, я впевнений, що воно дає, а може і більше. А може до, ну, там якби максимально до 5 може бути, ну, теоретично. О, не знаю, які там умови створити. 1 до 3 це гарантовано. Тобто ми потроїмо, якби зараз не оце, то нам би той електрики не вистачало б навіть на обігрів. Ну, або треба було б температуру знижувати. Температуру ми не проблема знизити. Проблема тут трошки з тими термостатами, з працюванням, з тим гістерезисом не так просто тут відрегулювати. Мусимо трошки давати більше, бо щоб він війшов в режим і постійно підтримував, ніж ті старти-пуски. Получається, ми на 1 градус знижаємо, і в хаті холодніше, і електрики більше йде. <laughs> Розумієте? Бо то ж, це ж є не електрикою. Це вони масляний радіатор, що включився, виключився. А тут іде, йому треба війти в режим, коли все воно там піде цей процес перекачування, ну, сам розумію, там тут іде конденсація, там де гріється, а там іде випаровування на вулиці. Про тепловий насос окремо розкажемо, а про нагрів води ще буде окремо. Це просто я сьогодні про електростанцію, як працює вона 19 жовтня без сонця.
Гріємо будиночок, все-все-все ми беремо, все кругом, і духовочка сьогодні пекла, і все, коротше, все, все, що треба для побуту, вистачає навіть з головою, навіть з надлишком. Вчора ми зняли в дощ 35 кВт годин, було декілька проблисків, позавчора 20 з лишнім кВт годин, тобто менше 20 кВт годин, що у нас не було поки що. Якось так, дякуємо і очікуйте всім нових відео.